Слава Україні, високошановне панство! Дай Боже здоров'я всім добрим людям! Сьогодні наша розмова про засновника армії без держави. Армії, яка проіснувала щонайменше двадцять років. Наше завдання, звісно, поговорити про цю непроминальну і визначну постать у контексті накладання обставин того часу, що вже відійшов, на теперішню українську армію, на теперішній стан війни і на теперішню спроможність українського суспільства боротися. У нас багато в країні говорять про те, чим об'єднати країну, як її об'єднати. Нещодавні місцеві вибори показали неймовірну різночниковість нашого з вами суспільства. Так от, на мою думку, є одна дуже проста обставина, за якою ми можемо вважати, що саме ці персони об'єднують країну. Бо у центрі нашої студії гену українців стоїть персона, навіть якщо ми з вами говоримо лише про якісь історичні події. Так от, що насправді може об'єднувати країну, бо, властиво, дуже часто чуємо цю жуйку на тему «об'єднайтеся». Мій рецепт простий і рецепт від тих постатей, про які ми з вами говоримо. Об'єднати країну можуть лише ті, які за неї борються. І ось сьогодні наша студія про таку унікальну, непроминальну постать, яка залишила невитравний слід у нашій мілітарній, військовій, воєнній, націоналістичній історії. Наш герой, відомий зазвичай з історичних студій, відомий зі своєї підпільної боротьби як Клим Савур, тобто Дмитро Роман Клячківський. Хронологічні межі цієї людини такі, шановне панство, вузькі і малі, що диву даєшся, як ця людина усього лиш за тридцять чотири роки могла довести цілому світові, що вона представляє націю героїв, бо сам він став тим героєм. Народився тоді, коли, здається, життя іде у глибоку сплячку, четвертого листопада тисяча дев'ятсот одинадцятого року.
Відійшов у вічність дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Я зумисне, зазвичай цього не роблю у наших студіях, показую вам оці точки дотику Господа до його життєвої мандрівки, аби ви змогли вкладати у своє сприйняття і у свою голову те, що ця людина зробила за якихось десять років активної своєї діяльності. Отже, чому Дмитро? Та неважко здогадатися, тому що народився за кілька днів до святого Дмитрія. Народився за одними даними у бідній родині, за іншими даними у родині дрібного банківського працівника. Народився на Західній Україні, як і більшість воїнів Української повстанської армії і більшість українського проводу повстанської армії. А саме навчався у Станіславівській гімназії, яку закінчив в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Потім студіював на торгових курсах у місті Львові, очевидно, продовжуючи справу свого батька, який був дрібним банківським працівником. Потім навчався на юридичному факультеті у Львівському університеті, який закінчити уже не встиг через свою активну націоналістичну діяльність. Став членом Організації українських націоналістів, як і абсолютна більшість представників його покоління, про багато з яких ми вже з вами говорили у наших студіях. Служив у польській армії в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому і тридцять п'ятому році. І, звичайно, що ця служба у ворожій для нього, для нього на цю пору армії стала йому добре до служби, коли він став біля начал заснування своєї армії, української повстанської армії. Працював у народній торгівлі у Станіславові, як тоді казали, в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, тепер це наше славне місто Івана Франка. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, знову ж таки, як і більшість його побратимів з Організації українських націоналістів, був заарештований польською поліцією. Недовго пробув він під тим арештом, тому що полякам не вдалося довести його причетність до Організації українських націоналістів, і він активно повернувся до своєї діяльності на батьківщині своїй у Збаражі, а саме, як згадувала його неповторна мама, а саме активно працював над військовим вишколом «Соколят». «Сокіл», як і «Луг», це була та організація того часу, яка активно виховувала українську молодь, молодь Західної України в націєцентричному, патріотичному і націоналістичному дусі. Це не просто були якісь такі собі фантикові громадські організації, які так багато сьогодні розвелося, часом більше, ніж самих людей у тих організаціях. Зазвичай організації того часу мали основне завдання виховати цю верству молодих людей, яка рано чи пізно буде творити і очолювати українську державу. Ось такі стратеги були вони у своєму плануванні і такий глибокий засяг кидали перед собою. Але сталася подія в історії Галичини, яка кардинально змінила навіть склад насельників нашого з вами краю, зокрема тепер Тернопільщини, Львівщини, Івано-Франківщини. Йдеться про окупацію Галичини у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, яку ще донедавна називали Золотим вереснем. Ще й вулиця у нас була, на превелике нещастя, сімнадцятого вересня, на превелике щастя, тепер вулиця Січових Стрільців. Себто наше називання – це маркери нашої теперішньої історичної свідомості, це наша теперішня реальність. На щастя, хоч і дуже поволі, вона змінюється. Отже, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік вересень, червень тисяча дев'ятсот сорок першого року – це перша радянська окупація, якщо не брати до уваги цієї окупації Галичини, яка сталася під час Першої світової війни, коли Західна Україна побачила одвічного українського ворога московитів лице в лице. Коли про це не треба було читати з книжок, коли можна було цього дикуна і варвара відчути і побачити на вулицях Львова, Франківська і Тернополя. Цю першу хвилю української окупації ми пережили, пережили через створення українського січового стрілецтва, через створення української галицької армії, через вишкіл таких пасіонарних особистостей, зокрема як Євген Мель, як Євген Коновалець і Андрій Мельник. Наступила друга доба. І саме у цій другій добі Климові Савурові чи Дмитрові Клячківському судилося відіграти роль винятково. Щойно цей окупант прийшов на наші з вами святі західноукраїнські землі, як почалися масові репресії. По-іншому цей ворог діяти не може.
Кожен діє так, що відповідає його природі. Це загарбники, це окупанти, це тирани, це диктатори, це нація раба і нація тирана, як сказав свого часу про них один із російських класиків. Можете додумувати вже самі, що це за класик. Результати діяльності цього, цього тирана ви можете бачити на нашому з вами зображенні. А тепер на ці страшні е, світлини накладемо факти, які отримала Галичина у зв'язку із так званою, з так званим возз'єднанням тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Отже, вересень тридцять дев'ятого, червень сорок першого, які ми отримали наслідки, бо діяльність Крим Клима Савура абсолютно випливає із тих фактів. Понад десять тисяч відразу справ у судах. Судах, звісно, що маріонеткових. Судах, де вироки робилися не під час судового засідання, а вироки мали винятково політичний характер і були відомі ще до того, як підсудні заходили у судову залу. чотириста тисяч сімей галицьких вивезено до Сибіру. Себто етноструктура Галичини, в принципі, була змінена. Це, можливо, був другий факт у зміні етноструктури Галичини після п'ятнадцятого століття, коли, починаючи з наприкінці п'ятнадцятого століття, до Львова нарешті починає напливати тубільний і питомий елемент замість польського і німецького. тридцять п'ять тисяч арештованих лише за зв'язки з Організацією українських націоналістів. Про що це свідчило, шановне панство? Про те, що ця організація стала насправді масовою, стала свідомістю галичан того часу, і саме тому ця організація згодом стала біля колиски створення української військової потуги. І двадцять тисяч вбито у тюрмах, якщо не більше. Йдеться про всі тюрми Західної України. Ми ж, коли говоримо про ситуацію у Львові, де на цю пору діяв Клим Савур, то маємо на увазі передусім тюрму на Лонцького, Замарстинівську, маємо тюрму Бригідки, тобто колишній монастир Святої Бригіди. І ось в той час, коли Клим Савур провадить дуже активну діяльність у Долині, очолює там один із підрозділів Організації українських націоналістів, саме його і арештовують. Це сталося дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року. Дивіться на портрет цього чарівного чоловіка, на його аристократичний вигляд, на ніби викресані Різцем тисані риси обличчя точені. Зверніть увагу на цю маринарку, на, е, е, на е, краватку, на цю, на цей вишуканий комірець цієї сорочки. Я думаю, що чоловіки нашого часу мали собі мати за приклад ось таку моду. Як згадаю собі дебати нещодавно між двома кандидатами на мери Львова, то один дивно, чому він у спортивних штанях не прийшов. Очевидно, маринарку десь вдома, напевно, забув. Це, це на грані фолу. Люди цього часу не дозволяли собі такого ставлення до одягу, тому що одяг є для того, щоб підкреслити власну гідність. Якщо ж цієї гідності немає, то що ж ми будемо підкреслювати? Тут, власне, ця гідність підкреслена максимально. Отже, арешт, повторю ще раз, десятого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року в Долині. Судовий процес відбувався у дуже знакові дати для галичан. Тобто московити знали, коли ці судові процеси організовувати. Вони у нас символісти дуже характерні, тому на самий щедрий вечір, за одними даними, що я віднаходила сімнадцятого-дев'ятнадцятого числа, за іншими даними п'ятнадцятого-вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові відбувається знаменитий історичний судовий процес п'ятдесятьох дев'ятьох. Ви можете побачити обличчя декількох лише героїв, які сіли на лаву підсудних. Найцікавіше, як тих героїв оцінював ворог, бо оцінка ворога не може бути суб'єктивною. Отже, більшість засуджених як на попередньому, так і на судовому слідстві визнавали себе винними і не каялися. Майже шевченківське «караюсь, мучуся, але не каюсь». Правда? Ось ця Шевченкова максима – це порятунок для сильних і вільних людей. Навпаки, заявляли в суді, що вони були і залишаються непримиренними ворогами совєтської влади. Зверніть увагу, не називали наші святі предки цю владу радянською. Не пристосовували вони це слово до нашої лексичної системи. Вживали її в московському варіанті для того, щоб дистанціюватися, для того, щоб показувати, що це чуже. І ці окупанти, які прийшли тоді на наші землі, називалися совєтами. І власть називалася совєтська, а ще й ліпше власть, а не влада.
Цитую далі. І в подальшому, якщо буде така можливість, за будь-яких умов, казали вони, цитують наші вороги, вестимуть боротьбу проти совєтської власті. Ось звідки ми сьогодні, шановне панство, часом розчаровані, часом знесилені, часом морально здеорієнтовані чи здезорганізовані, маємо черпати нашу силу. Коли у наймолодшої учасниці цього судового процесу п'ятдесяти дев'ятьох Марічки Наконечної, не Машеньки, а Марічки Наконечної, запитав ворог на судовому засіданні, якщо би тобі дали наказ убити батька усіх народів Йосипа Віссаріоновича Сталіна, запитали у Марічки, що б ти зробила? І Марічка відповіла, я залишаю хвилиночку, секундочки для роздумів ваших, щоб ви відповіли. Я думаю, що ви вже зібралися з думками, тому я можу преспокійно процитувати зараз Марічку, її відповідь. Отже, Марічка відповіла, я виконала б наказ організації. Можна собі тільки уявити, якого рівня ж була ця організація, якщо п'ятнадцятилітня панночка, не задумуючись, відповідає, щоб вона зробила так, як їй сказала організація. Щоб вона зробила би навіть не так, як думає, а, звісно, вона, мабуть, думала так, як організація. Тобто, яка була довіра до членства в цій організації. Другий день процесу відбувався на сам щедрий вечір. Як згадує Люба Комар, в світлину Люби Комар ви зараз побачите, вона є авторкою цієї безцінної для нас брошури, яка називається «Процес п'ятдесят дев'ять». Ось ця чарівна панна, яка також була на лаві підсудних. І навіть перебуваючи на лаві підсудних у цей святий щедрий вечір, чи як ми ще його називаємо Йордан, як відбувалася ця процедура, пам'ятаючи про святість того дня. Моя сусідка, згадує пані Люба Комар, легко штовхнула мене і, обережно всунувши мені в руки скибку білого калача, шепнула святочний привіт. Зверніть увагу на це слово святочний, ми кажемо святковий, повертаймо форму святочний, привіт і додала: скубни трішки і подай далі.
Я здогадалася, що це було надвечір'я Йордану, а арештовані вони всі були, наголошую, ще у вересні, а судовий процес аж тепер. Я здогадалася, що це було надвечір'я Йордану, і, скубнувши дрібочку, подала калач сусідці з другого боку. І так він ішов з рук до рук, об'єднуючи нас усіх, наче за спільним столом на щедрий вечір. Ось вона, українська традиція, ось він, панцир нації, ось вона, наша сила, заглиблена у наше сприйняття і трактування християнства. До речі, серед тих засуджених, які також їли цю скибочку калача, про яку пише Люба Комар, була рідна сестра генерала Шухевича Наталя. Її було засуджено до десятьох років. І вийшла вона з ув'язнення вже після убивства свого легендарного брата у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Ось він, український ген. Ось вона цілісність і єдність українських родин. Ось воно сповідування одного ідеалу, ідеалу своєї соборної націоналістичної української держави. Дуже важливо, шановне панство, у нашому з вами контексті згадати про адвоката нашого українського Романа Криштальського, який тоді на судовому процесі промовив унікальну фразу, яка сьогодні вже стала класичною і хрестоматійною. Цей адвокат, який, напевно, пройшов не один судовий процес за часів Австро-Угорщини, не зміг опанувати свої емоції і влитися в дику адвокатську практику совка, тому, захищаючи отих геніальних борців українських за свою державу, сказав цю пасіонарну фразу, яка досі є на устах тих українців, які усвідомлюють, завдяки чому вони є в тому світі. Та це ж цвіт української молоді, каже Криштальський. На рішення суду студенти, зазвичай це були студенти університету Франка, і це були студенти тепер Львівської політехніки, на рішення суду, себто на вироки, а сорок двоє з них було засуджено до розстрілу, вони очікували у двох тюрмах Львова. Тих тюрмах, повз які ми сьогодні легко проходимо, навіть не замислюючись, що вони досі у своїх тінах, стінах тримають жахи, які пережили люди задля того, щоб мати свій дім, свою державу.
Отже, це були мужні і зворушливі слова адвоката, каже пані Люба Комар. Після грубої лайки прокурора на нашу адресу вони чудовою музикою прозвучали в наших вухах та гордістю наповнювали наші серця. Ось вона сила слова, шановне товариство. Вони назавжди глибоко карбувалися в нашій пам'яті, але у той час, усвідомлюючи, де ми є, наше душевне піднесення затьмарила тривога. Чи не сяде з нами на лаву обвинувачених той адвокат, той наш необачний оборонець, який сказав фразу, яка лікувала нас, та це ж цвіт української молоді. Отже, серед засуджених було одинадцять жінок та дівчат. Найвища міра покарання для сорока двох. Для Клячківського також була саме ця найвища міра покарання. З документів ми знаємо, що чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року розстріляли шістьох. Ці прізвища маємо знати, бодай би почути їх у сьогоднішньому етері. Це Максимів, Думанський, Вовк, Сороківський, Нирка, Гошко. Тобто документи точно підтверджують, що їх розстріляли. Щодо інших, значній частині вирок смертельний заступили на десять років ув'язнення. Серед тих ув'язнених, крім сестри Романа Шухевича, Наталі Шухевич, як я вже згадувала, був і Дмитро Клячківський. Але п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року стається дуже сприятлива подія для того, щоб втекти із тюрми в Бердичеві. І під час підпалу цієї тюрми в Бердичеві, коли ворог червоний московський відступав, а інший ворог німецький заходив, в'язні тікають із тюрми. Серед тих, хто з цієї тюрми тікає, був Роман, Роман Дмитро Клячківський. Нагадаю, що п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року німці відразу арештовують Степана Бандеру. Це для тих, хто може ставити запитання, чи воював Степан Бандера. Степан Бандера сидів у німецькій тюрмі в Заксенгаузені. І арештований він був саме в той день, коли Клячківський і його побратими втекли в тюрмі, з тюрми у Бердичеві. Наступна діяльність Клячківського пов'язана впритул із рішенням Організації українських націоналістів, а саме другого конгресу, другого, другої конференції Організації українських націоналістів. Ця конференція відбулася у квітні тисяча дев'ятсот сорок другого сорок другого році у Львові. І основне завдання цієї конференції полягало в дуже важливому – творити воєнізовані структури, творити групи самооборони, творити, дарую це фантастичне слово всій Україні, творити боївки і творити боївкарів. Є сенс сьогодні також відроджувати ці слова. У другій половині сорок першого року Клячківський очолює Організацію українських націоналістів у Львові під псевдом Охрім. А відтак стає крайовим провідником Організації українських націоналістів на північно-західних землях, на північно-західних землях України. Тобто його шлях цілком логічно стелився у воєнізовані структури, які заснувала Організація українських націоналістів своїм рішенням у Львові сорок другого року. Власне, Бандерівська УПА, як організована військова сила, оформилася, наголошую, навесні влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року, саме під цією назвою Українська повстанська армія. І Дмитро Клячківський, себто Клим Савур, очолював цей процес на Поліссі і на Волині. Його організаторські здібності вражали і приголомшили. Він не просто творив військові структури, він не просто формував кінні підрозділи Української повстанської армії, він свою діяльність спрямував і на максимальну зорганізованість руху в одних руках. Звісно, що йшла нейтралізація руху Бульби-Боровця, про це ми зробимо, можливо, окрему передачу. Звісно, що йшла нейтралізація руху Мельниківської ОУН, їх, як би це правильно сказати, у правильний спосіб упокорюють, бо це війна, і не може бути кілька центрів керівництва воєнним рухом. Він запроваджує надзвичайно сувору дисципліну у війську, він запроваджує військово-правову практику, він практично очолює Службу безпеки Організації українських націоналістів, він створює військово-адміністративне врядування. Що ж це військово-адміністративне врядування, шановне панство, означало? Воно означало, що сто п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів нашої святої української землі на північно-західних землях з п'ятнадцятьма мільйонами українців практично створили самостійну націоналістичну республіку, яку очолював його величність Клим Савур. Мав харизму унікальну, згадує хтось. У перших днях травня сорок третього року в місті, в селі Дермань, Залужжя, прибув командир УПА «Північ» Клим Савур. Завжди від нього била рішучість, безкомпромісність, сила волі. Сам був невисокий, блондин, лице продовгасте, а погляд очей мав якийсь особливий, Незвичайний, яким пронизував людину наскрізь, заглядав у душу саму, був дуже інтелігентний і скромний, з природи не говорив багато, більше слухав, голос мав чистий, металевий. Було під час квартирування любив співати разом з вояками. Така людина була приречена, бо була харизматична. дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він гине у бою з енкаведистами біля Оржівських хуторів Клеванського району на, на Рівенщині. Але, панове, ця загибель була спричинена тим, що виказали криївку Клячківського чи місце, де він перебував, ті, які потрапили до рук енкаведистів раніше. Зокрема, такий собі Ходаковський на псевдо Швед. На превеликий жаль, саме цей Ходаковський Швед вказав на приміщення чи на хату, де свого часу гостював Клим Савур. Цьому Ходаківському віддячили енкаведисти. Вони його розстріляли у липні сорок п'ятого року. Зрадника, дорога зрадникові абсолютно логічна і по-іншого, по-іншому і бути не може. Маємо знати і тих двох охоронців, які були поряд Климом Самуром і намагалися Савуром і намагалися відбити свого командира, і загинули також. Це Богдан Куницький і це Михайло Колосюк. Ми не знаємо, де могила Клима Савура, не знаємо, де могили його охоронців, але ми знаємо хоч трохи про його героїчний чин. Греки кажуть, що герої воскресають там, де їхні є могили. Я ж скажу, що герої воскресають там, де є пам'ять про них. Тому наша студія сьогодні про Клима Савура, власне, задля того, щоб ми замислювалися про тих людей, з рук чиїх було взято подальшу оборону краю. Йдеться про Романа Шухевича. А тут ви можете побачити пам'ятники, які встановлені Климові Савурові у його рідному Збаражі, пам'ятник дев'яносто п'ятого року, у Рівному, і пам'ятник на тому місці поблизу села Оржів, пам'ятний знак, де його убили енкаведисти. Кажуть, що герої не вмирають. Герої не вмирають тоді, коли ми наслідуємо їхній шлях і їхні цінності. Отже, шановні, шановне панство, бережімо себе і Україну в собі.